Богдан приїхав до Києва працювати задовго до подій на Майдані. Каже, підтримував ідею Євромайдану з самого початку та був волонтером. А коли почалися зачистки, звільнився з роботи та весь час перебував на столичному Майдані. Відомим Богдана зробили ці декілька кадрів з революційного Києва, які облетіли весь світ. Музи не мовчать, коли брязкає зброя. Під гуркіт гармат на світ з'явився не один революційний марш. Ці мелодії підбадьорували важку хвилину бійців, бо мова музики універсальна і її розуміють всі. За концерти на столичному Майдані піаніста назвали екстремістом. Тепер на підтримку руху Майдану Богдан вирушив у тур Західною Україною. Навідався і в Хмельницький. Музичний твір Людовіко Ейнауді, який найчастіше виконував піаніст на Майдані, став марсельєзою української революції. Музикант обрав її випадково.
Просто мені цей твір сподобався. Я йшов тоді просто з Грушевського і був дуже морально виснажений, і мені хотілося щось і свій душевний стан поновити, ну, підлікувати. І я сів грати особисто для себе, я тоді грав тільки для себе. А вже люди, звичайно, як і завжди, підходили і слухали.
Концерти просто неба піано-екстреміст проводить завжди у балаклаві та бронежилеті. Каже, важливо показати не своє обличчя, а емоційний стан за допомогою музики.
Ну, що моє обличчя людям? Якщо людям, якщо потрібно, то моя музика, мабуть, і все. А обличчя я показувати не збираюся. Ну, тут в цьому немає необхідності.
Богдан грав на багатьох фортепіано, проте найбільше запам'ятався музичний інструмент, котрий був на Банковій, адже саме він мав особливе звучання. Загалом усе пережите на Майдані змінило світогляд піаніста.
Майдан мене змінив в тому плані, що важливі не речі, а люди. Життя людське найважливіше, що є в світі. І якщо до періоду Майдану я збирав там книжки, якісь речі особисті, я переймався тим, чи є в мене там плеєр або мобільний телефон крутий, то зараз мене це не так чіпляє.
Хмельничани підтримують починання музиканта-мандрівника. Кажуть, таких вуличних концертів має бути більше, аби через музику закликати до миру.
Хочется, чтобы он ездил, чтобы показывал, что все хорошо, чтобы все люди как бы в мире жили, особенно нам не нужна война.
Хотіли самі вживу почути цю музику, його побачити, його, ну, відчути це почуття, яке люди відчували на Майдані.
Слышали про этого человека и сопереживаем за итоги нашей революции.
Прийшли підтримати відомого піаніста, який приїхав до нас в підтримку Євромайдану і взагалі в підтримку нашої незалежної єдиної України.
Після Західної України Богдан планує відвідати з концертами схід держави і навіть неспокійний сьогодні Крим. А після закінчення буремних подій в Україні піаніст планує відвідати й інші країни, де досі тривають революції, і грати там для людей просто неба.